Вітаю вас, дорогі друзі! Приводом для запису цього відео стало запитання, яке поставив один із моїх глядачів під моїм попереднім відео у цьому плейлисті про святкування Пасхи. Запитання було таке: а коли святкувати Великдень, Пасху, якщо людина ходить і до УПЦ, тобто Української православної церкви, і до ПЦУ, тобто Православної церкви України? Отож, давайте сьогодні поговоримо про це питання, як бути, якщо людина ходить одночасно до різних громад, різних храмів і навіть різних конфесій. Звичайно, в, так би мовити, першому наближенні відповідь на поставлене питання дуже проста, тому що і УПЦ, і ПЦУ притримуються православної пасхалії, отож вони святкують Великдень в один день, в цьому році це буде 5 травня за григоріанським календарем. Але питання, звичайно, стоїть більш ширше, ніж просто святкування Великодня. Давайте подивимося на це питання в такому контексті. А як бути взагалі людині, яка почергово відвідує різні храми? Чи це нормально, чи це правильно, чи, можливо, тут є моменти, над якими варто задуматися? І для того, щоб від чогось відштовхнутися в наших роздумах, давайте згадаємо, що пише нам Євангеліє про те, що таке, власне, є церква. Бо завжди, як ви пам'ятаєте, в своїх відео я намагаюся, розбираючи те чи інше питання, відштовхувати від базису, від основ, для того, щоб зрозуміти, умовно кажучи, як все було влаштоване в його задумі. Отож, в 15 розділі Євангелія від Іоанна ми читаємо таку думку Христа, коли Він говорить про церкву. Він каже, що я є істинна виноградна лоза, а ви гілки. Тобто Христос, описуючи церкву свою, вживає образ винограду, виноградного куща. Сподіваюся, всі ми з вами знаємо, як влаштований виноградний кущ. Це така собі ліана, це лоза, або називають її ще рукавом, від якої виходять плодоносні пагони. І вже на цих пагонах безпосередньо висять грона, зростають грона, які складаються із стулених одна до одної окремих ягідок винограду.
Ось такий образ церкви. Лоза, на якій пагони, на кожному з яких є окрема грона. І грона ця складається з ягідок. Ось, власне, та модель церкви, яку заклав в ню Христос. Ми, кожен із вас, віруючі православні християни, є окремі ягідки, які об'єднані в грона, тобто у первинні такі структурні елементи церкви парафії. І декілька парафій складають із собою уже окремий пагон, так би мовити, тобто це окрема єпархія, територіальне об'єднання парафій, яке очолює уже єпископ, в той час як парафію очолює пресвітер, священник. Декілька єпархій об'єднуються між собою за територіальною ознакою у помісну церкву. І ми знаємо, дійсно, різні є помісні православні церкви, наприклад, там грузинська, румунська, болгарська і так далі. І всі вони з'єднані спільною молитвою, спільною благодаттю, спільним коренем Христом. Отож, як і у виноградному кущі, кожен пагон, кожне гроно живиться тим соком, який курсує по стовбуру, по лозі. Так само і Церква Христова живиться благодаттю Святого Духа, яка є основою її буття і робить дієвими всі її молитвослов'я і таїнства. І ми собі, мабуть, не можемо уявити ситуації, щоб одна й та сама ягідка належала одночасно до декількох грон різних або навіть до різних пагонів. Зрозуміло, що одна певна ягідка займає якесь своє певне, чітко визначене місце в одній із грон. Так само і в нашому духовному житті. Якщо ми хочемо, щоб наше духовне життя було сформоване, було організоване саме відповідно до традиції православної церкви, ми повинні належати до однієї конкретної релігійної громади парафії. Для чого це потрібно? Якщо людина належить до конкретної парафії, вона особисто знає священника, і священник знає її. Знає її не один рік, а, так би мовити, в динаміці. Знає історію її життя, знає особливості її характеру. І він в потрібний момент може подати і молитовну допомогу, і надати пораду, і підтримати якимось чином.
Навіть банально він знає, на яку тему, наприклад, можна з людиною жартувати, а на яку тему жартувати не варто. Свого часу, коли я служив в Умані, в нас була, так би мовити, в цьому плані зразкова парафія, тому що у цьому храмі, в якому я служив уже в останні роки як настоятель, наді мною було звершено обряд воцерковлення, коли я був ще малий, тому що хрестили мене потайки на Вінниччині, а ось уже саме обряд воцерковлення, першого входження в церкву, було звершено у Свято-Успенському храмі міста Умані. В цьому храмі вінчалися мої батьки. В цьому храмі вінчався я зі своєю дружиною. В цьому храмі вінчалася моя донька. Тобто це такий сімейний храм. І коли я вже служив настоятелем, і серед моїх парафіян були молоді люди, я знав у декого з них навіть дідусів, бабусь і прадідів. Тобто я знав, з якої людина родини, яка традиція цієї родини, яка сімейна її історія. І це надзвичайно дуже допомагало мені в пастирському служінні. Тому важливо, щоб людина була постійним парафіянином однієї тієї ж самої парафії. Звичайно, ми говоримо про обставини, скажімо так, благополучного життя, коли людина має можливість обрати щось для себе і коли людина вільна в своєму виборі. Тому що, наприклад, в тому ж таки місті Умані в нас були ситуації, коли є храм центральний, Свято-Миколаївський кафедральний собор, і є храми на передмісті. Ось люди, які живуть на передмісті і постійно відвідують свої храми, <clears throat> які найближчі до їхнього житла, разом із тим, коли на будньому дні випадали якісь великі православні свята, і вони працюють в центральній частині міста, звичайно, вони поспішали на ранню літургію в кафедральний собор, там молилися з тим, щоб потім, наприклад, на 9 годину встигнути вже бути на своєму робочому місці. Але, підкреслюю, це виключення, це вже окремі особливі випадки. А якщо ми говоримо про спокійне облаштоване життя, то кожна людина, звичайно, повинна для себе обрати ту громаду, де вона відчуває себе як вдома, де духовний досвід чи духовне спрямування священника відповідає її внутрішньому устрою. Та ситуація, коли людина щораз відвідує інший храм кожного, наприклад, недільного дня, Коли вона, наприклад, ходить, наприклад, до якогось монастиря на сповідь, бо там добрий батюшка сповідає. Потім вона ходить на святкове богослужіння в інший храм, бо там гарний хор. Коли потрібно, наприклад, звершити таїнство хрещення дитини, вона йде ще в третій храм, тому що там гарні фрески, гарні ікони, і можна зробити гарну фотосесію. Це є нездоровим явищем. Одного разу навіть під час проповіді я назвав таких людей духовними безхатьками, дехто на мене, звичайно, образився, але по факту це так і є. Тим більше, якщо людина почергово ходить до храмів різних конфесій, різних релігійних організацій. Кожна будівля міцно стоїть тоді, коли вона має гарний добрий фундамент. Так от і наше духовне життя має будуватися на якомусь одному певному фундаменті. Я розумію, що ми живемо в час, коли всі говорять про толерантність, сприймаючи це явище як всеядність. Насправді ж, коли ми говоримо про необхідність бути толерантними до інших, це зовсім не означає, що ми не повинні мати своєї внутрішньої, власної, чітко визначеної позиції. Тому, як би це не було непросто психологічно, духовно, потрібно розібратися в собі, розібратися в своїх переконаннях і прийняти для себе рішення, членом якої парафії ви надалі будете. Як я вже колись казав у своїх відео, кожна православна людина повинна чітко знати, до якої парафії вона належить, хто є настоятелем цієї парафії, хто є її духівником, духовним наставником, і до якої єпархії відноситься ця парафія, і хто є правлячим архієреєм цієї єпархії. Тоді складаються передумови для розвитку правильного духовного життя християнина. В іншому випадку, якщо людина постійно змінює своїх духівників, змінює парафію, де вона молиться, може бути так, що людина роками приходила до храму, але добре організованого духовного життя і, відповідно, очікуваного духовного плоду вона не отримає. Я дякую вам, дорогі глядачі, за перегляд цього відео. Буду вдячний за ваші вподобайки, за ваші коментарі, також за підписку на мій канал. Нехай Господь вразумить всіх нас, допоможе кожному з нас мати внутрішню впевненість, внутрішню визначеність для того, щоб провадити дійсно плідне духовне життя, отримуючи духовні плоди у вигляді спасіння душі. Бажаю вам всього найкращого, нехай береже вас Господь.